Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру на острові Менорка, що належить Іспанії. Після чотирьох турів у нашого гросмейстера чотири очки, стовідсотковий результат. І в п'ятому турі він грав проти рейтинг фаворита змагання індійського гросмейстера Ніхала Саріна. Зараз він не входить до числа найсильніших індійських шахістів, але, як і раніше, залишається дуже сильним гросмейстером. Саме з таким небезпечним молодим суперником довелося зіграти нашому гросмейстеру. Отже, Сарін пішов Е чотири, у відповідь Е шість, Д чотири, Д п'ять. Василь Михайлович обирає міцний французький захист. Білі грають кінь С три, найбільш амбітний хід, Іванчук відповідає класичним кінь Еф шість. Тут білі дуже часто просувають пішака на Е п'ять. Але Сарін зіграв слон Ж п'ять, і у відповідь Василь Іванчук забрав на Е чотири. Це варіант Берна. Взяття слон Е сім. І тут білі трошки здивували українського гросмейстера, зігравши кінь б'є еф шість. Зазвичай на еф шість б'ють слоном, залишаючись з міцним централізованим конем на Е чотири. Але тепер на еф шість міняються дві пари легких фігур, і після кінь еф три два нулі білі найчастіше грають слон де три. Та Сарін ставить на де три ферзя, і після слон де сім переходить на е три. Чорні грають кінь це шість, три нулі. На дошці виникла позиція, яка вже зустрічалася в партіях сильних гросмейстерів сучасності. На турнірі у Вейканзеї в дві тисячі двадцять четвертому році в партії Йордан Ван Форест Аліріза Фіруджа чорні на де вісім поставили королівську туру. Але Василь Михайлович вирішив зіграти тура а де вісім, і після цього ходу партія пішла вже оригінальним шляхом. Індійський гросмейстер нарешті розвинув білопольного слона. За результатами дебюту у білих більше простору, як це часто буває в французькому захисті. Але все ж таки позиція чорних дуже й дуже міцна. Найголовніша проблема українського шахіста – активізувати традиційно пасивного білопольного слона. І Василь Михайлович без проблем розв'язує цю задачу. Українець грає кінь Е сім і після кінь Е п'ять переходить слоном на це шість. Сарін, зрозумівши, що слон суперника вийшов у люди, вирішив його розміняти на свого коня і після взяття пішак де чотири під боєм. Білі зміцнюють його звичним способом це три, чорний кінь знову пішов на Е сім, але тепер, щоб перейти на де п'ять. Тура H Е один, це шість, слон де три і кінь де п'ять, нападаючи на ферзя. Той відійшов, і тут Василь Іванчук вирішив перейти до ендшпілю. Українець зіграв ферзь еф чотири, після взяття кінь еф чотири, вилка, але стандартне слон еф один з подальшим же три.
Позиція значно спростилася, і партія поступово перейшла до багатофігурного ендшпілю, в якому шанси чорних нічим не гірші. Тура де сім грає українець, король це два, тура еф де вісім, а чотири і а п'ять. Білі нарешті грають же три, проганяючи коня, тура е п'ять, король еф вісім і слон це чотири. У цій ситуації легкі фігури приблизно рівні за силою, тому після декількох очевидних ходів індійський гросмейстер вирішив перейти до чотирьохтурового ендшпілю. же шість грає українець, тура де е один, аш п'ять, аш чотири, король е сім, король де три, король де шість і еф три зіграли білі. Але чорні готуються до можливого відкриття вертикалі H ходом тура аш вісім і слон б'є де п'ять. Український шахіст забирає пішаком С. Отже, на дошці виник абсолютно рівний чотирьохтуровий ендшпіль. Василь Іванчук отримав чудову позицію, міцну, типову для французького захисту. Ну а що ж індієць? Невже він мріє лише про нічию? Виявилося, що ні. Тут суперник українського гросмейстера починає намагатися витиснути воду з каменя. Він переоцінює свою позицію, а в партії проти такого досвідченого гросмейстера, як Василь Іванчук, цього робити не варто. Білим треба було продовжити грати акуратно і піти, наприклад, бе три, щоб потім зіграти це чотири і у випадку взяття забрати пішаком, відкриваючи вертикаль Б. Але білі різко зіграли це три, це чотири відразу, і після розміну в їхньому таборі утворився ізольований пішак де чотири. Звісно, і у чорних з'явилися певні проблеми. Це пішак а п'ять, який є під боєм. Але проблеми чорних тимчасові, а пішак де чотири ізольованим залишиться надовго. Василь Іванчук акуратно захищається, дає шах, після король де три грає бе шість, тура бе п'ять і тепер тура це шість. Відверто кажучи, пішак де чотири – це невелика проблема. За цей пішаковий дефект білі отримали певну компенсацію у вигляді активної тури бе п'ять. Тут можна було зіграти тура бе три, щоб перейти на поле це три і поборотися за відкриту вертикаль. Але білі роблять непотрібний хід тура е чотири. Навіщо? Щоб піти же чотири, але потім після взяття все одно доведеться бити турою, щоб захистити пішака аш чотири, і кількість ізольованих білих пішаків зростає. Тому, по суті, цей хід тура е чотири є втратою часу, поки що не критичною для білих. В противагу супернику Василь Іванчук не втрачає жодного темпу. Українець грає тура бе вісім, захищаючи пішака бе шість і вже загрожуючи вторгненням на це один. Ніхал Сарін змушений повернути туру на е один. Василь Іванчук продовжує покращувати свою позицію. Грає король е сім. Білі нарешті просувають пішака на же чотири, атакуючи чорного пішака. Розмін і тура де вісім, грає Іванчук. Він вже всерйоз задумався про атаку пішака де чотири.
І тут ще один момент, коли білим можна було спростити гру, зіграти більш чітко, піти аш п'ять і після розміну утворити прохідного пішака. Щоправда, і у чорних утворюється прохідний по вертикалі F. Після тура С Д шість, тура Е чотири на дошці приблизно рівна позиція. Можна далі спрощувати, зігравши Б чотири. Але знову на Е чотири ставить Сарін свою туру, захищаючи пішака Д чотири, і після король Ф шість дає шах, а потім грає аш п'ять. Тура С Д шість, і тут білим непогано було б зіграти Б чотири. Після взяття забираємо тура аш вісім, але взяття король Ж шість, незважаючи на те, що у чорних трошки менше пішакових острівців, все ж таки позиція за рамки об'єктивної рівності не вийшла. Але індійський гросмейстер вирішив зіграти король Е три. Він відійшов з вертикалі Д, десь у чорних вже не буде ходу Е п'ять зі зв'язкою пішака. Іванчук грає тура вісім Д сім, взяття на Ж шість, ну і, звісно, забираємо королем. У чорних безперечна позиційна перевага завдяки кращій пішаковій структурі. Особливо потужними виглядають їхні пішаки Е шість та Ф п'ять. Але все ж таки позиція занадто проста, щоб тут казати про якийсь можливий виграш Іванчука. Дивимось, що було далі. Ж п'ять грають білі, король Ж сім, тура H чотири, тура С сім, і тут загрожує тура С чотири. Слід відзначити, що Василь Іванчук грав дуже чітко та ритмічно, а його суперник в певні моменти задумувався. Тому тут Ніхал Сарін потрапив вже у серйозний цейтнот. Він грав фактично на доданих тридцяти секундах. Водночас Василь Михайлович у цей момент мав приблизно п'ять-шість хвилин плюс ті ж тридцять секунд додавання на хід. Знову ж таки, позиція на діаграмі не виглядає якимось біномом Ньютона. Тут можна було зіграти, наприклад, бе три, захищаючи поле це чотири, або тримати курс на спрощення, зігравши де п'ять. Це тимчасова жертва пішака заради активізації тури. Після взяття з шахом забираємо. Далі тура б'є бе шість, король же п'ять, але тура бе п'ять, подвійний удар. Білі відіграють пішака і зводять партію до нічиєї. Але в умовах жорсткого цейтноту і психологічної невизначеності все ж таки Сарін бачив себе фаворитом у цій парі. Індійський гросмейстер припустився дуже серйозної помилки. Він відійшов турою на аш два і просто посилив хід тура це чотири з боку чорних. Звісно, Василь Михайлович зіграв так, і тепер це подвійний удар з виграшем важливого пішака. Сарін відразу зрозумів, що накоїв. Тепер у чорних беззаперечна, не лише позиційна, але й матеріальна перевага і чудові шанси на перемогу. Індійський гросмейстер вирішив віддати флангового пішака, зігравши тура де два.
Після тура б'є а чотири у чорних і зайвий пішак, і значно краща пішакова структура. Тепер для білих нічия межа мрій, але чи вдасться її досягти? Король е чотири грає Ніхал Сарін, і тут Василь Іванчук зіграв дуже чітко. Тура а один, щоб мати можливість поставити шах з тилу. Король е п'ять, тура це шість, де п'ять. І тут найточніший хід тура е один шах, а після король еф чотири не взяття на де п'ять. Білі забирають на де п'ять, і тут реалізувати перевагу чорним було б вкрай важко. Білі тури розташовані ідеально, захищають пішаки і тиснуть на слабкого пішака бе шість. Але Василь Михайлович використовує таку вертикальну зв'язку ізольованого пішака білих, ставлячи туру на де шість. Білі грають тура де три. Вперед іде чорний король, тура де бе три, і після шаху король е три забираємо на же п'ять. Взяття на бе шість призводить до спрощення позиції, але це вже на користь чорних. Після розміну однієї пари тур е чотири, король еф два, тура де один, нападаючи на пішака, і чорні пішаки, а це зв'язані прохідні, спокійно за підтримки короля йдуть вперед. Водночас чорна тура розташована ідеально по відношенню до прохідного пішака білих. Для чорних це технічно виграна позиція. Тому, розрахувавши наслідки взяття на бе шість, індієць зіграв тура це три, але тура де один, двічі атакуючи пішака. Білі захищають королем, Іванчук поставив шах, король пішов на де три, і тут цілком можна було зіграти еф п'ять. Але Іванчук грає король еф шість, і після король це два дає шах. Король де три, тура е один, повторили позицію, але Іванчук нарешті просуває вперед пішака Е, звільняючи поле е п'ять для короля. Український гросмейстер грає дуже чітко. На відео було видно, як Ніхал Сарін шукає п'ятий кут на шахівниці, але нічого не знаходить, тому що його просто немає. У чорних абсолютно виграна позиція, і Іванчук поступово йде до мети. Після тура це сім, тура е три, бе чотири, але а чотири. І тепер у тури бе п'ять з'являються питання: а навіщо я тут стою? Лише для того, щоб побити пішака бе шість. Єдиний план білих – це подвійна атака цього пішака, і це лише дає чорним орієнтири для подальшої гри. Василь Іванчук чудово розуміє, що зараз одна пара тур залишить дошку, і час вже рухати прохідні пішаки Е та Ф. Тура де три, тура б'є бе шість. Розмінялися, король Е п'ять, тура а шість. Чорні втрачають пішака а чотири, але він свою справу вже виконав. Заради того, щоб вперед пішли інші чорні пішаки. Взяття на де п'ять, тура б'є а чотири, еф п'ять. У чорних абсолютно виграна позиція. Саріну вже можна було здатися, але він ще зробив декілька ходів. Тура а вісім, е три, Король це три, король еф чотири, король це чотири атакуючи туру. Можна було поставити туру на де один з подальшим король еф три і е два, але Іванчук акуратно розташовує туру позаду прохідного пішака Е, і це змушує індійського шахіста нарешті здатися. Дійсно, після тура а один, а гальмувати пішака можна тільки турою е два, тура е один, блокада без проблем руйнується ходом король е три. Ось така партія. Відчувалося, що Ніхал Сарін не проти виграти в Іванчука, але не особливо ризикуючи. Та така стратегія в цьому поєдинку не спрацювала. Так чи інакше, Іванчук зробив свою справу і після п'яти турів одноосібно очолив турнір. На даний момент у Іванчука стовідсотковий результат. Але розслаблятися зарано, тому що буквально одна-дві нічиї поспіль можуть відкинути нашого гросмейстера за межі першої десятки, тому що суперники не чекатимуть. Вони будуть вигравати свої партії і, якщо Іванчук пригальмує, обов'язково його обгонять. Тому побажаємо Василю Михайловичу не скидувати обертів і в наступних партіях боротися лише за перемогу. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!